Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми вийшли знімати одне цікаве відео. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте уподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся далі зі мною, буде цікаво. Собі гуляємо серед поля, дивіться, навколо нас яка краса, все зелень, сонечко світить, просто класно. І тут такий маленький ставочок, тут рибки собі плавають. От, просто класно. І там далі. Така у нас краса. Ну от, любі друзі, такий у нас ножичок. Цей ножик зроблений в Китаї, коштує 2 євро. В Польщі він коштує 10 євро. Сама довжина цього ножика 33 сантиметра. Ми зараз будемо його розпаковувати, вам показувати. Ось такий у нас ножик зроблений в Китаї. Ну от, любі друзі, розпакували ми китайський ножик за 2 євро. Довжина цього ножика 33 сантиметра. Ручка резинова. От, файно тримається в руках. Це ножик кухонний. Ви тільки його можете вживати на кухні, нарізувати якесь м'ясо, фрукти, овочі. Ну от, так файно в руках тримається. Спеціальна така защитний чехол, щоб ви не порубалися. От. І він так, от така длина цього ножика, бачите, от. Він дуже сильно гострий, треба вважати, щоб не порубатися. От такий ножик у нас за 2 євро, бачите, от. Такий файно, якісний зроблений. Ну, китайський нормальний ножик буде коштувати нормальні гроші. Є такі професійні ножики, там коштують по 200, по 300 євро в інтернеті. Але там ножик, самі знаєте, якість, там все повністю якісно зроблено. Собі можете своє ім'я написати на ножику, якісь там різні малюнки написати. Мене звати так і так, типа, от. Ну, а таке за 2 євро піде, знаєте, на кухню щось нарубати, от така у нас краса. От, дивіться, такий ножичок. От. От, любі друзі, ще зараз робимо обзор на другий ножик. Цей ножик коштує євро. Получається, тут два ножика, такі маленькі ножики. І ми зараз його будемо розпаковувати повністю і вам розказувати про цей ножик. Тут теж є різні ці символи китайські, що там щось пише, я так не розумію китайську мову, взагалі її не розумію, що там пише. Ось такий ножик за євро, дві штучки. От, любі друзі, ми розпакували два ножика за 1 євро. Ми купили в магазині, називається Деті. Він теж файно такий зроблений. В Китаї маленький компактний ножичок, дерев'яна ручка. Ви можете його з собою взяти як на природу, кудись поїхати в дорогу. Він маленький, собі кинули в сумочку, він багато місця не займає. Ну от, такі два ножика теж такі легосенькі собі, файненькі ножики. А це вже такий виходить, вже Вже іменно великий ножик. Це вже для кухні, ви з собою його не візьмете, вам буде трошки мішати. Можна теж взяти на природу, то, файненько що ж нарубати, але саме вигідніше взяти такі два маленькі ножика на природу собі. От, взяли собі, нарубали, нарубали то, що потрібно. От такі у нас гарні два ножика. От. За свої гроші нормально. От такі красиві ножики. А це, любі друзі, ножик за євро, теж такий маленький, компактний ножичок, собі файненько тримається в руках, дерев'яна ручечка, собі класно тримається в руках. А цей ножик для кухні, він вже відчувається, що він трошки вже тяжкий, але він трошки для інакших цілів зроблений, для кухні він переважно зроблений, такий ножичок. Собі щось нарізати. А ці ножики два, ці два ножика маленькі, такі легосенькі, я з собою кажу, можете кудись взяти, собі нарубати. На кухні вони теж можуть підійти вам, але тут маленьке лезо. Ну що ви нарубаєте якесь м'ясо? Якщо ви почнете рубати м'ясо, воно буде вам тут затівати куски м'яса, буде погано різатися. А цим ножиком ще буде просто ідеально. Він, дивіться, дуже довгий. Дуже довгий. Собі нарізали, нарізали, нарізали собі, все нормально буде. Ну от. Ну от, любі друзі, вже закінчили огляд ножиків. Я хочу підвести підсумки, який мені ножик саме більше сподобався, дати їм місця. На першому місці мені дуже сподобався сильно такий ножик, 33 сантиметри довжини. Він дуже якісно тримається в руках. Тут спеціально є така удобна штучка, собі взяли, почали щось рубати, якесь м'яско, якусь помідорку, перчик собі рубайте. Він дуже гарно, такий великий масивний ножик собі тримається файно в руках. На другому місці такий ножик. Він теж гарно зроблений, легонький собі, маленький, компактний ножичок, але він мені більше не сподобався тим, що якщо ви щось будете різати, якесь м'ясо, щось таке довге, воно, виходить, буде вам затівати м'ясо і буде вам, типа, рвати м'ясо, воно не буде якісно різати м'ясо. Цей ножик якраз спеціально такий довгий, щоб собі взяли кавалок м'яса, тако собі нарізали, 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 нарізали. Все файненько буде. А цей ножик уже такий для походу більше має. Це собі щось нарубати, якусь колбаску, щось таке, почистити якусь мандаринку, ківі, щось такого плану. Ці два ножика, от.
От. На першому місці це цей ножик. На першому місці цей ножик, на другому місці ці два ножика. От. Вже розклали ці два ножика. Ножик за 2 євро, ножик за євро, дві штуки. Отак вони виглядають. От. Це саме довший, це два маленьких. Отак, бачите, вони виглядають. Ну от, любі друзі, закінчили ми робити огляд ножиків. Я колись знімав на свій YouTube канал огляд ножиків, дуже багато набрало переглядів. Мені дуже сильно сподобалося знімати такий обзор. І хотів би попросити вас, щоб ви мені написали в коментарях, якими ви ножиками користуєтеся, щоб я прочитав, може, коли собі якийсь ножичок такий прикуплю, що ви напишете. І все. Мені так сильно сподобалось, гарна погода, вийшов, відзняв відео, мені дуже сильно сподобалося. Друзі, знімали на такій локації. От, моя сумка. І тут така річка маленька, навколо нас такий лісок, галявина маленька. І тут ми в такій локації знімали, бачите. От. Ну все, любі друзі, будемо з вами прощатися. Кому сподобається моє відео, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, поставте лайки. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Всім пока-пока.